Коли з м'ячем біжите, до планки не торкайтеся.
Готовий? Оп! Да, добре, так може бути. М'яч доторкнувся. Добре.
Мяч взять тоже.
Три. Можна з любого боку. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Це від, Відішенко був Артем, да? Добре. Е, Згієв, будь ласка, на старт. Готовий? Оп!
Давай, давай, дай.
Чотири. Добре. П'ятий раз, будь ласка, просто вибігаємо. Капуловський Лев, Кедун Спартак. Готовий, Льова? Готовий? Оп! Льова, м'яч торкається планки. Ай-яй-яй. Давай, давай, бери, бери.
Швидше, Лев.
Ставим на нашего дровосека.
Добре. Три, ще двічі. Чотири. Просто вибігай. Молодець. Кедун Спартак, Ковальчук Орест. Готовий? Оп.
Я на видео буду снимать, а ты обоссышь. Говорю, я буду на видео снимать и потом на сайт выставлять, а ты обоссышь.
Раз. Два.
Вас сейчас тренер с локтя перевернет.
Три.
Не, красно-белый. На черно-оранжевый вы еще не заслужили.
Останній.
Швидше, швидше. Давай, пробігай.
Добре. Ковальчук Орест, Коцупера Артем.
Очко!
Готовий? Секунду, секунду.
Я показал, что такое.
Ты показал, что Игорь Игорь Агро. Это не моя, если что, я с собой не взял.
Секунду, почекай.
Кидай на прием.
Готовий? Оп!
Амера,
Дядя Саша, спокойно.
Игорь, будь спокойным.
Два.
Сава. Сав.
Три.
Погнали к нам?
Чотири.
Погнали к нам
Стоп, стоп, стоп. Пауза, пауза. Секундочку. Давай спочатку. Ще давай відпочинь, відпочинь трошки, а потім переробиш. Будь ласка, е- Коцупера Артем, після нього буде Ковальчук Орест. Що е? Що е? А?
Я ж після нього.
Ну то він буде переробляти. Готовий? Оп. Раз. Два. Три.
Ну, конечно, хорошо.
Чотири.
Пересікай.
Добре.
Василич, що хай тоді добігає, да і все.
Да. Да, це добігають, да.
Или вже час.
Нас, ну, нам можуть ще десять хвилин дати. То як, ми ж ну, хоча б це маємо закінчити.
Ні, хай малыши добіжуть е, з м'ячем, і, а старші там з м'ячем, да і все.
І все, буде достатньо вам. Добре. Готовий?
Все, парни, хто пробіжав,
Е-е, Ковальчук Орест, готовий? Оп! Раз.
да, можна собі свободно.
Два.
Так а мы не пробежали.
Ты слышишь меня или нет?
Три. Чотири.
тринадцать или двенадцать.
Відійди, відійди, будь ласка. Добре, молодець. А зараз Кошик Іван.
Вань, доделаешь мяч отдай.
Кошик Іван. Готовий? Оп.
Что ты убираешь мяч? Ты как Всем ты сейчас будешь после мяч. Мяч, пожалуйста.
Два. Три.
Швидше, Вань.
Чотири. Добре, єсть. Кругляк Всеволод, будь ласка. Кузнєцов Марк готується. Давай, Сєва. Готовий? Оп. Стоп, стоп, стоп. Не готовий тоді. У тренера запитуй, будь ласка, я ж не знаю.
Тренер сказав, що вже додому.
Готовий? Оп.
То можна йти? Я не поеду сегодня. Можна додому? Хочешь ко мне сегодня?
Сафонов ще, не, ще хай будуть. Вони ще прибіжать.
Ну, будь ласка, зараз Сафонов хай буде.
Она, короче, знаешь что?
Давай, давай, давай.
Где Драгон Камелони, понял, морожки? И я их Мне еще там надо.
Чотири, останній.
Нет. А где в боксе ближе?
Давай, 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 Сева, вперед!
Да, давай, Сева, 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 давай!
Добре, є, хорошо.
Я еду за Она
Будь ласка, зараз е, Сафонов, Савелій.
А я когда?
Сафонов, швидко на старт.
Я хуже не сидеть, он
Готовий? Оп.
Я подкачаюсь. Ну, хочешь ко мне?
М'яч торкається до планки.
С носиком буду.
Два.
Я тогда сейчас.
Три.
Как это?
Ну, шановні, це не від нас залежить. Чотири. Останній. Добре, єсть. Це був Сафонов, да?
Так.
Будь ласка, Кузнєцов Марк, Мороз Олексій. Готовий, Марк? Оп. Два. Три. Чотири.
Все, выходи. Быстрее.
Добре, єсть. Мороз Олексій, Недбала Георгій.
Ты играешь? Иди бери форму и сюда иди.
Готовий, Льош? Оп.
Все, ты слышишь меня? Говорю, прийти форму взять и сюда быстро. Или ты на стрижку на час?
Два. М'яч торкається планки.
Тогда пусть мама меня наберет после стрижки.
Три.
Тарик, играешь? Ну давай форму бери и сюда приходи, белую.
Чотири.
Да.
Добре.
Как?
Недбала Георгій, Скиба Матвій. Готовий? Оп.
Нет. Назик, ты что, меня не слушал?
З любого боку можна перетинати. Раз. Два.
Сергей Александрович!
Три. Давай, давай, рухайся, рухайся. Давай, давай, давай. Чотири. Останній.
Ліворуч.
Добре, єсть, молодець.
Давайте, хто там наступний Скиба?
Скиба Матвій, Ульянов Тимур.
двадцать девять.
Готовий? Оп.
Мне девяносто написал.
Давай, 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 трошки швидше. Два.
Я еще мой, мой друг.
А ти з профами прожив?
Три.
Ну, мой друг двести шестьдесят пять.
Чотири.
Пересікай.
Добре, єсть.
Давай, Ульяну.
Будь ласка. Тимур готовий?
Обличчям до...
Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Це останній вже.
Де? Оце стоїть? Чи бігає?
Ні, вже біжить останній.
Давай, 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 давай.
А ти вже делал?
Чотири.
Ор.
Добре, єсть.
восемнадцать.
Димон.
Так, все, ми швидко збираємося, так? Я так зрозумів.
А додому вже?
А хто нас тут підпирає? Ці хлопчики, да?
Тимур, додому вже?
У нас тут тенісисти.
У тренера запитую, я ж не знаю, синочок, можете додому.
А, а тут нету на...
Ну, нас вже виганяють, ми маємо виходити.
Додому? Тимур.